Добрий день. Зараз ми з вами розглянемо задачу одинадцяту. І так, в даній умові задачі сказано, що хлопчик масою двадцять п'ять кілограмів, що біжить зі швидкістю чотири метри за секунду, наздоганяє скейт масою два кілограми, що рухається зі швидкістю нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних метра за секунду і застрибує на нього. З якою швидкістю буде рухатися хлопчик на скейті? Для початку ми з вами запишемо умову задачі. І так, дано. Дано у нас маса хлопчика, хай це буде маса ем один, пишемо двадцять п'ять кілограмів. Рухається він із швидкістю чотири метри за секунду, тому ми запишемо, що це нехай буде ве нуль ве один дорівнює чотири метри за секунду. Далі сказано, що наздоганяє скейт масою два кілограми. Позначимо це ем два, два кілограми. Швидкість даного скейта у нас виходить нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Записуємо ве нуль ве два дорівнює нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних метра за секунду. З якою швидкістю буде рухатися хлопчик? Далі, значить, ми розграфлюємо і записуємо, що повинні знайти. В даному випадку цю швидкість ми позначимо як В. Це загальна буде швидкість. І так, давайте зобразимо, які у нас з вами є системи. У нас є система хлопчик і є скейт. І так, це в нас нехай буде ем один, це хлопчик, це ем два буде скейт. Цей рухається у нас зі швидкістю ве нуль ве один, це рухається зі швидкістю ве нуль ве два. Після зіткнення виходить, що на скейті опиняється хлопчик. Це в нас ем один, це ем два. В такому випадку в нас утворилася система, де ем один плюс ем два. І вони, скейт і хлопчик, почали рухатися із швидкістю В. Це у нас було до моменту зіткнення, це вже після. Пам'ятаємо, що згідно закону збереження імпульсу, все, що відбувається до, повинно дорівнювати тому, що після. І таким чином записуємо системи. В цьому випадку в нас є дві системи, перша і друга. Тому пишемо ем один ве нуль ве один плюс ем два ве нуль ве два дорівнює ем один плюс ем два помножити на В. У зв'язку з тим, що нам потрібно знайти В, то ми беремо з вами, пам'ятаючи про те, що все, що знаходиться біля невідомого, в даному випадку це ем один, ем два, ми на нього з вами ділимо. Тобто ем один плюс ем два записуємо в знаменник.
Все, що в нас залишилося з лівої частинки, ми записуємо його в чисельник. Тобто ем один ве нульове один плюс ем два ве нульове два. Отже, таким чином ми можемо підставити наші з вами тепер числа, бо формулу ми вивели, і знаходимо, чому ж буде дорівнювати ця швидкість. І пишемо двадцять п'ять помножити на чотири плюс два помножити на нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Це все ділиться чотири плюс два. Дорівнює. Переносимо, ставимо знак дробу. І от починаємо з вами обраховувати. В результаті в нас тут чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто. А тут множимо. два на п'ять це буде нуль, один пам'ятаємо. два на два – чотири плюс один це буде п'ять. два на шість це буде дванадцять. І дивимося, що в нас з вами є три знака після коми. Пам'ятаємо, що коли ми ставимо кому, в даному випадку вона ось тут, то ми рухаємося в, з права наліво, і в нас буде дорівнювати цьому значенню. Тобто в нас вийшло, що в чисельнику буде сто плюс одна ціла двадцять п'ять сотих. Нолик можна відкинути. Це ділиться на шість. Коли ми з вами поділимо сто одна ціла двадцять п'ять сотих на шість, ми отримуємо з вами три цілих сімдесят п'ять сотих. У зв'язку з тим, що ми з вами знаходили швидкість, то давайте пригадаємо, що швидкість це одиниці вимірювання будуть метр за секунду. Отже, наша з вами відповідь буде, що після моменту, коли хлопчик вискочив на скейт, його швидкість буде становити три цілих сімдесят п'ять сотих метра за секунду.